Відповідальність за те, що діється нині в Україні, і майбутнє могутньої держави лежить, зокрема, і на так званій четвертій владі. Про це і не тільки говорили учасники шостого міжнародного фестивалю телевізійних і радіопрограм «Калинові мости».
Я вперше, дуже насичена програма, іноді навіть було вже так важкувато сприймати всю ту інформацію, бо її дуже великий об'єм. Але сподіваюся, що поки доїду додому, до Чернігова, воно там десь на полички складеться і будуть сюжети в новини, ну, принаймні 6-7.
Після таких поїздок, коли приїжджаєш додому, хочеться щось робити, щоб у нас було краще. Звичайно, багато чого не можу зробити, але те, що я можу робити, я намагаюся робити так, щоб у нас була Європа.
У фестивалі брала участь і журналістка телеканалу «Рудана» Софія Скиба. Її спецрепортаж «Ідентичність українців» журі конкурсу нагородило дипломом другого ступеня в номінації «Єдина Україна. Безпечна Європа».
Ми намагалися розібратися, що таке українці, навіщо ми, що ми робимо, що такого особливого в нашому феномені толоки. Ми дуже часто обговорюємо ці теми вдома і з колегами, зокрема. Для цієї програми мені вдалося записати кілька дуже цікавих, як на мене, інтерв'ю і дуже таких, чесно кажучи, щемних для мене.
Тиждень перебування у Поморському та Варміно-Мазурському воєводствах Республіки Польща журналісти переважно регіональних медіа використали на 100%. Завдяки організаторам фестивалю мали можливість побачити на власні теле- і радіоочі, яка вона є – Європольща. Для кожного хорошого журналіста важливо отримувати інформацію з перших рук. Було би гріх не скористатись такою можливістю.
У кожній області зможуть наші програми проглянути і переслухати при добрій волі керівників обласних державних телерадіоорганізацій.
Чимало наших колег у полі виявились сам собі швець і жнець, і на дуду грець. Сучасний журналіст має вміти сам не лише знайти інформацію. Телеоператорське та режисерське обслуговування скоро теж, схоже, відійде у минуле.
Із найбільш визначних подій, які відбудуться в цьому турі у Польщі, у місті Гданську, сьогодні відбувається відкриття пам'ятнику Володимиру Великому, і нашу делегацію запросили на це дійство.
Українська громада так відкриває тут пам'ятник, тобто бути присутньою просто саме у Польщі серед людей, які згадують і люблять Україну, це вже якось для мене таке піднесення.
Програма у Музеї солідарності чи не єдина можливість для журналістів з усієї країни, які приїхали на фестиваль «Калинові мости», побачити на власні очі, як наприкінці ХХ століття відбувалися буремні події у Польщі.
Щодня по кілька візитів на підприємства, а це і сміттєпереробний завод, і водоочисні споруди, меблеве виробництво у Любаві, замилування лісами та озерами Вармії та Мазурів, відвідини комплексу шкіл з українською мовою навчання в Гурові і Лавецькому, зустрічі з українськими громадами в Ельблонзі, навідини українських військових у шпиталі, гостини у переселенців з Луганщини. Між тим, і про власний конкурс не забули журналісти.
Найсильніші роботи, і їх дуже багато, зібралися Так, у найвищій по напрузі номінації, яка стосується до сучасного стану в Україні.
Історія про капеланів, розказана мамою нашої колеги Софії Скиби, журналісткою радіо Криворіжжя Любов'ю Скибою, отримала гран-прі як найкраща серед радіопрограм. Робота «Закерзоння. Там похована їхня пуповина» теж наших колег з радіо Криворіжжя відзначена спеціальним призом польського консульства. Софія ж зізнається, що працювати над матеріалом для програми, в якій беруть участь люди, до яких ти не байдужий, справа не з легких.
Кривий Ріг, то власне збирає ті речі, які відвозять. Окрім повного імені, дати народження, групи крові та підрозділу, до них викарбувався Володимира після снайперської
Адже з деякими героями авторку поєднують події часів Майдану, та й інтерв'ю з родичами загиблих героїв часто перетворюються просто на задушевну бесіду, а інколи й на дружбу.
Спасибі велике своїм колегам, тому що дуже часто зриваєшся в якийсь момент, не знаходиш там певного формулювання там і так далі. Ми дуже багато обговорювали цю тему зі своїми колегами, що таке справді українці, які ми, як ми маємо бути. Було дуже багато суперечностей, і, власне, ось це, певно, і допомагає створювати подібні програми. Я дуже вдячна, що, власне, таку роботу оцінило і журі, і колеги, тому що нам дали і поради нашій всій команді, і режисеру монтажу Едгару Бойко, і Івану Баранову, Андрію Абрамову. Тобто дуже багато реально працювали ми командою.
Робота над програмою про ідентичність українців і вже друга відзнака цього спецрепортажу надихнула руданівську команду на створення нового проєкту, присвяченого пам'яті загиблих військовослужбовців поіменно.
Гранатометника 9-ї парашутно-десантної роти.
Він стартував на початку травня.